Давно забутий рецепт, но по крайній мірі для мене. Яблучний насипний пиріг. Того, що літом випікали з, з, з ягодами сезонними, а сьогодні хочеться все-таки спечи осінній яблучний пиріг. Особливо тепер, коли він такий, дивіться, скільки тут соку. Нам він необхідний. Ось півтора кілограма яблук, стакан манки і стакан борошна. Це буде насипний пиріг, як я сказала. Ванилій, кориця і пачечка розпушувачу. На дно накладаємо борошно і робимо слоями. Такий виходить смачний пиріг. Ось так я слоями розклала і зверху натираю холодне масло і кладу в холодну плиту. Ось який получився ароматний, ніжний такий пиріг. Пахне на цілу кухню. М-м-м, запахло мені осінню. Зараз іду пити чайочок. А вам на все добре. Бувайте здорові та щасливі. До нових зустрічей!